Доброго понеділкового ранку, друзі. Сьогодні вже дев'яте грудня, це триста сорок четвертий день року. До наступного дві тисячі двадцять п'ятого залишилося всього двадцять два дні. Понеділок – день нових стартів і свіжих можливостей. Нехай цей тиждень стане для вас трампліном до нових перемог і гармонії. Як говорять мудрі, зелене світло не на дорозі, а в серці, що вірить у себе. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, з рубрики «Свята». І одразу хотілося б зазначити, сьогодні зелений понеділок. Це ідеальний день для екологічної свідомості. Час подумати про навколишнє середовище, посадити квітку або хоча б мінімізувати одноразовий пластик. Зелені дії маленькі, а вплив величезний. Ну а ще сьогодні відзначаємо Всесвітній день техномузики. У цей день світ відзначає стиль, який змінив хід музичної історії. Вимкніть ритм техно і нехай ваші справи сьогодні йдуть у такт енергійним бітам. Також, народ, сьогодні дуже важливий день – це Міжнародний день пам'яті жертв злочинів геноциду. Цей день нагадує про важливість миру, гуманності і відповідальності. Пам'ятаємо історію, щоб не допустити її повторення. Ну а ще святкуємо сьогодні День різдвяної листівки, пора готувати привітання. Розумію, що настрій може бути не той, але листівка – це не просто папірець, а маленьке нагадування про теплі слова і щирість, які завжди в тренді. Також святкуємо сьогодні Міжнародний день ветеринарної медицини. Честь і хвала тим, хто рятує наших чотирилапих друзів. Подякуйте ветеринарам за їхню важливу працю, а якщо маєте пухнастого друга, зайдіть сьогодні просто так на профілактичний огляд. Ну і на завершення, найважливіше свято сьогодні день лами. Давайте віддамо шану цим мудрим і миролюбним створінням. Якщо лама вам усміхнеться сьогодні, це точно на щастя. Або просто так. Ну а ще не можу не відзначити іменини. Сьогодні вітайте Ганну, Якова, Іллю, Петра, Василя, Івана та Георгія. Бажайте їм тепла, здоров'я та любові, як це робимо зараз ми. Ну а тепер, народ, головна рубрика нашого шоу – це гороскоп. І починаємо, вгадайте з кого. Овен. Сьогодні ваш внутрішній філософ прокинеться, ви несподівано знайдете сенс у дрібницях, від звуку ранкової кавоварки до м'якого подиху вітру. Цей день навчить вас, що навіть у буденному є магія, якщо придивитися уважніше. Телець. Замість звичних прагнень до стабільності сьогодні ви відкриєте в собі дух авантюриста. Можливо, це спонтанна прогулянка містом, зміна маршруту чи незвична покупка. Довіртеся своїм імпульсам і побачите, куди вони вас приведуть. Близнюки. Ви здивуєте всіх своїм спокоєм. Замість постійного пошуку нової інформації чи розмов, цей день стане для вас часом роздумів. Тиша може подарувати вам більше, ніж хаос. Рак. Ваш день пройде під знаком змін, але це не ті зміни, які ви боялися. Вони принесуть щось цікаве і навіть захопливе. Приймайте все нове з відкритим серцем і побачите, як легко адаптуватися до змін.
Лев, ваш день пройде несподівано скромно. Замість бути в центрі уваги, ви отримаєте задоволення від споглядання того, як інші блищать. Ви помітите, надихати інших може бути не менш приємно, ніж сяяти самому. Діва, ви здивуєтесь, але сьогоднішній день буде пов'язаний з ризиком. Ви ризикнете зробити щось несподіване для себе, і це відкриє нові можливості. Спробуйте довіритися моменту, навіть якщо це виходить за межі вашої зони комфорту. Терези, сьогодні вас чекає творчий прорив. Навіть якщо ви не вважали себе творчою людиною, цей день подарує натхнення. Запишіть свої думки, намалюйте щось або спробуйте створити свій шедевр. Скорпіон, ви відкриєте у собі здатність слухати, і це буде по-справжньому цінно. Ваша здатність розуміти інших стане джерелом натхнення та нових ідей. Сьогодні ви головний дипломат. Стрілець, ваша енергія спрямована на навчання. Це може бути нова книга, подкаст або просто випадкова цікава інформація, яку ви почуєте. Все це виявиться для вас несподівано корисним. Козоріг, ви проведете день в атмосфері іронії. Раптом все почне виглядати як сценарій комедії, і навіть найсерйозніші ситуації викликатимуть у вас посмішку. Ваш гумор стане чарівним ключем до всіх дверей. Водолій, сьогодні ви станете джерелом мотивації для інших. Ваші слова чи дії здивують навіть вас самих. Люди звернуться до вас за порадою, бо відчуватимуть у вас щось незвичайне. Ну і риби, ваш день буде переповнений символами. Все навколо здаватиметься знаками. Цифри, пісні, розмови. Довіртеся своїй інтуїції та спробуйте розгадати ці послання. Це може стати початком чогось великого. По гороскопу це все. Далі у нас на черзі погода. Зима вирішила нагадати про себе легким морозцем, але це лише привід утеплитися і насолоджуватися гарячим чаєм. Нехай ваша погода в душі завжди буде сонячною, незалежно від температури за вікном. Ну і продовжуємо порадами та прикметами. По-перше, якщо вам сьогодні наснився колір, це знак змін. Червоний символізує нові починання, синій – спокій, а зелений – матеріальний успіх. Також сьогодні краще не починати день з кави, а вибрати воду з лимоном. Вона зарядить організм енергією краще, ніж кава. Ну і ще у цей день не варто поспішати вирішувати конфлікти, вони розв'яжуться самі. Ну а тепер рубрика «Мотивація дня» на випадок, якщо вода з лимоном не допоможе. Якщо ви думаєте, що можете, ви маєте рацію. Якщо ви думаєте, що не можете, ви теж маєте рацію. Генрі Форд. Наші думки мають величезну силу. Якщо ми віримо в себе і свої можливості, ми з більшою ймовірністю досягнемо успіху. А якщо ми сумніваємося, то саботуємо самі себе. Ця цитата закликає нас розвивати позитивне мислення і вірити в себе. На цьому в мене все. Друзі, нехай цей понеділок стане стартом вашого найпродуктивнішого та найнатхненнішого тижня. Пам'ятайте, що успіх – це не лише про досягнення, а й про радість у процесі. Тож візьміть із собою сміливість для нових викликів, натхнення для великих ідей і віру в те, що цей тиждень принесе вам саме те, що потрібно. До зустрічі завтра у цей же час, і нехай у вашому дні буде більше сонця, ніж у небі. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.